Друзі, всім привіт! Мене звуть Костя Кузьмін, я зареєстрований імміграційний агент, хто ще не знає мене. Так, ну поки я запис-, записую це відео, там якраз Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, на Мюнхенській безпековій конференції повчає Європу, як жити треба правильно. В тому числі дуже багато їй розказує про імміграцію. Якщо ви бачите, там, здається, в Німеччині автомобіль в'їхав в натовп людей, а двадцять п'ять людей постраждало, і так вийшло, що а, керував ним, за інформацією ЗМІ, а, шукач притулку. І от Венс в тому числі повчає Європу про імміграцію, те, що її треба зменшувати. Але коли він говорить про цю імміграцію, ми не забуваємо, що він говорить про дуже конкретну імміграцію. Коли ми чуємо слово refugees чи шукачі притулку, то в голові білого населення Європи, США або Австралії з'являється темне населення, кримінальне, якісь суданці, які бабушок в Квінсленді там вбивають за старий автомобіль. Або вони думають про Афганістан, або вони думають про Сирію тощо. Тобто певний типаж реф'юджі у них є. Я не думаю, що вони думають про українців те, що вони думають про всі інші етноси. Але все ж таки, інформаційний хаос такий дуже, знаєте, сильний. Мені взагалі здається, що половина з того, що зараз відбувається, це просто шум. Це реально шум. Просто, ну не знаю, з точки зору США це просто половина речей, це просто провокативні речі з метою подивитись на реакцію всі, всіх інших. І головне, з метою змусити Європу платити. Не тільки за Україну, а взагалі за, за саму Європу. Тому треба трохи відволіктись від того шуму. І чи можна взагалі в цьому шумі зрозуміти, зрозуміти, як закінчиться війна, коли закінчиться війна і чи вона закінчиться? Пам'ятаємо, що для вісім шість шість нам потрібні такі обставини, які б зробили неможливим подальше переслідування. З тої всьої фігні, з якої почав цю всю дискусію Трамп, що не вступи, не захотіли б ми вступати до НАТО, Путін би не напав, не видно, що він е, хоче Укріпити Україну до того стану, коли звідти не треба буде втікати в, в найближчій перспективі, коли Трамп помре або перестане бути президентом. Не, ну, не видно там нічого позитивного. Це те, що перший день. Наступні, наступний день він вже почав однікуватися через Келлога, через Венса, через інших своїх е, представників. Ще раз, дуже багато шуму. Але якщо укріплення України буде недостатньо і в короткостроковій перспективі буде частина друга війни, навіть якщо це закінчиться, то можна буде боротись, продовжувати за вісім шість шість, в тому числі в трибуналі. Особливо, як мені здається, має значення те, що ми, ми, ми побачимо ці деталі в цьому плані, але ні слова не було сказано про відшкодування, про репарації, тільки про, рідко, про ці рідкоземельні матеріали, яких С Ш А буде використовувати, і типу це гарантія безпеки, тому що туди зайдуть американські компанії. Але якщо нема відновлення, нема репарацій від нападника, то типу і нападник не нападник. Це цікава дуже позиція. А якщо нападник не нападник, то що, звідти не, не йде небезпека взагалі з того кінцю? Побачимо, до чого вся ця історія дойде. Я думаю, що Австралія по вісім шість шість не буде приймати рішення до виборів, тому що зараз всі дуже в бізі виборами. Тобто є, є власні питання, які треба вирішити. Плюс я не думаю, що будуть щось приймати по вісім шість шість, поки не видали сім вісім шість, а я, наскільки знаю, ще багато клієнтів навіть не отримав запрошення на сім вісім шість. А, а от після австралійських виборів, і коли чіткою і ясною буде картина, ну і ще ми побачимо, якою буде австралійська влада. Я думаю, що це будуть Liberals. Liberals, до речі, підтримували Україну, коли війна розпочалась, при владі були Liberals. Але останнім часом Liberals дуже люблять повторювати за Трампом все. Це така копія Трампа. Буде на цьому популярно. Тому подивимося, як це буде з Liberals. Якщо вони не почнуть відмовляти, якщо вони ці візи будуть розглядати і, і розглядати з тої позиції, що українцям потрібен захист, бо умови, які запропонує їх улюбленець Трамп, будуть небезпечними для перебування в Україні, то тоді ця позиція буде для наших аплікантів хорошою. Якщо ж вони будуть думати, що їх друг Трамп, на якого вони дивляться, сказали, що він класний стратег, коли він запропонував Газу переселити по сусіднім країнам, а там зробити елітний resort and spa, да, liberals сказали, що він мислитель, типа, у. Якщо вони так будуть ним захоплюватися, то виходить, що нам нічого не загрожує і аплікантам треба їхати додому, бо там все, все вже буде бомба. Ми не знаємо, яку позицію вони займуть, як завжди. На жаль, ми не знаємо. Але ми побачимо. Тому всім бажаю ментального здоров'я, не слухати шум. Шум, я розумію, що шум неважливо не слухати, тому що він навколо. Відпочивати. Я завжди раджу не розраховувати на те, що щось дадуть. Дадуть клас, чудово. Але думайте, який у вас backup варіант. А є, якщо не дадуть, якщо дадуть, ну, бомба. А якщо не дадуть і не буде backup варіантів, можна ще апельнути в трибунал і там не погоджуватись з рішенням департаменту. Трибунал наймає додатковий персонал, щоб швидше відмовляти аплікантам. А, але наразі трибунал ніяк все не може прискоритись, і розгляд апеляцій на вісімсот шістдесят шість в трибуналі все ще відбувається за два, три, чотири, п'ять і більше років. Так що це може бути варіантом потриматись за час, поки у вас не напрацьовано backup-плану, але ви вже його напрацюєте. Такі мої думки щодо останніх подій. Ментального здоров'я всім, витримати це. Коли ви це чуєте, бачите оцю всю єресь, яка лється з екранів, я думаю, що у нас будуть веселі наступні кілька місяців на новинному фоні, фоні, так що бережіть себе, свою сім'ю і свій мозок. До зустрічі.